Круки. Здоровий. Так, мій коник мчиться на тренування. Ось такий туманчик. Тут вже косив. Зараз ми будемо тут херачити. Продовжую косити дамбу під лавочками скошую, біля мусорничків. І вже як красиво виглядає. Там люди травичку носять собі козочкам. Мусору за вихідні назбиралося. Який туман сьогодні. Тюрми навіть не видно. Все, дійшов вже до четвертої лавочки. І зараз ще ось цю, ось цю пряму, я думаю, хватить. Так, нагадаю, що це мій другий вихід. От за другий вихід я докосив практично половину роботи. Такі тренування у мене зранку народні. Так, сьогодні я попрацював трохи довше, так як в мене вихідний. Заодно пройшов росотерапію. От. Шкварчать. Надіюсь, то на хороше здоров'я. І так, у нас сьома година. Сьогодні дві годинки поробив. Вертаюся додому.